Українські безпілотники – це очі наших військових, і саме вони виявляють ворога, рятують життя українським військовим та наближають перемогу. І сьогодні ми знайомимося з оператором БпЛА, авіамеханіком Нацгвардії з волинського підрозділу безпілотних авіаційних систем «Геліос», які щодня виконують бойові завдання на передовій. У цивільному Ростислав, у військовому має позивний «Байка». Вітаю, пане Ростиславе.
Бажаю здоров'я.
Традиційне запитання, яке ми ставимо усім гостям Суспільного. Назвіть кілька цікавих фактів про вас, які якнайкраще характеризують вас.
Я мотивований, я рішучий.
Звідки ви і як потрапили у підрозділ?
Я з Волині, з того місця, де розвертаються білі ворони. На даний час проходжу службу в Луцьку в підрозділі «Геліос». З початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення, що потрібно йти. Починалося все з цих 7-дюймових дронів, зараз вже прийшли на такі більші. Я вів спостереження, виявив рух трьох одиниць ворога. Можна спостерігати, як артилерія працює, а ворог розлітається. Зліва град, десь чути, що бахкає міномет. Я тоді ще ці звуки не розрізняв. Шукаємо мотивованих людей. Ми волинський підрозділ, ми нові, ми такий молодіжний свіжак, можна сказати.
Коли ви вирішили, що хочете стати військовим?
З початку повномасштабного вторгнення на другий день, 25 числа, я зібрався з думками, прийняв рішення, що потрібно йти. Дістався до військової частини в місті Луцьк, отримав зброю, отримав базові навички, потім почалася служба по охороні державних об'єктів та спеціальних окремих завдань. Паралельно зі службою у нас були навчання, була така практика, де здобували навички. І до 23-го року постійно вдосконалювались. З часом був такий перехід. Ну, ми ж підрозділ, ми всі спілкуємося, вже десь там почали шуршати, а в нас там будуть дрони. Два моїх побратима, які в даний період проходять зі мною військову службу, придбали собі тренувальний дрон типу Mavic другої версії і запросили якось на свій політ. Дрон такий, ну, в складному вигляді він поміщається в долонь. Ми підняли його, напевно, на 100, 120 чи 130 метрів висоти, і ми бачили весь горизонт. Коли хлопці там почали більш детальніше керувати пультом, якось підсвідомо я почав розуміти, що це вирішення. Ну, на фронті це такий неабиякий крок. Це таке рішення, де може бути пошкоджений дрон, але збережене життя якоїсь людини і виконати задачу.
У вас є успішні приклади таких операцій, історії якісь, можливо, які ви можете розповісти нам?
Так, маю. В цьому році ми приймали участь в бойових діях на Донецькому напрямку. Це командна робота. Ми як знаходили піхотинців, так знаходили і ворожу техніку. Були ми в лісі, я вів спостереження, виявив рух трьох одиниць ворога.
Ну і там були якісь незрозумілі дії. Щось вони ховали, якісь гілки совали, ще щось. Я підлетів до їх трохи ближче, почався зумитись. Один працює, два там під деревом лежать. Спершу на мене вийшла артилерія, їхньою мовою вони там пара кабачків їм кинули, вони порозбігалися, зайнялася пожежа і те все маскування якось почалось виявлятися.
Виявлятися.
Так. Чи якийсь міномет, чи ще щось, ну, не зрозуміли, ну, але ми його так, ну, знищили на всякий випадок. І було виявлено теж таке якесь незрозуміле, чи це вхід в бліндаж, чи це щось накрито. Керівник дій вийшов на сусідній екіпаж, зробили рішення, щоб відправити туди оптику. І пілот тієї оптики дзвонить до мене, каже: "Байка, куди ми маємо летіти?" Я йому кажу: "Так і так, ти лети, а ми там щось придумаємо". І він підлітає, я бачу ціль, я бачу дрон, я йому кажу: "Ниряй в ліс". Він заходить в ліс і такі коригувальні дії вліво, вправо, секунд 20 польоту по лісі. Ну, це дуже класно, бо він не знає, куди, що летіти. І в якийсь момент я чую своїх товаришів: "О, да, ми його бачимо". Вони заходять на ціль, ціль вражають, був виявлений і знищений АГС, ворожий АГС.
В чому особливість вашого підрозділу «Геліос»?
Особливі всьому. У нас дуже багато різноманітної техніки, у нас, починаючи від малих пташок до присутні більші, ми постійно в розвитку. Ми волинський підрозділ, ми нові, ми такий молодіжний свіжак, можна сказати. Нам бракує мотивованих, ми шукаємо хлопців, шукаємо людей, які готові, які свідомо розуміють. Ну, ми їх чекаємо.
Яке найчастіше завдання ви виконуєте? Розвідка, коригування вогню?
Ми спостерігаємо, дрон постійно в небі, як не ми, так другий екіпаж, ми один одного міняємо. В ході спостереження ми виявляємо рух. Ну, якщо висить дрон і так якось скучно, то один екіпаж може переключитися, вести спостереження по загальному передньому краю, другий екіпаж може знизити висоту і вже шукати безпосередньо, де можливо може знаходитись ворог. Шукаємо якісь такі непривітивні місця, непривітивні речі. Після спостереження коригування вогню. Можна спостерігати, як наша артилерія працює, можна спостерігати, як артилерія працює, а ворог розлітається.
Які дії, коли виявляєте ціль?
В залежності від обстановки можемо приймати власне рішення. Ну, якщо ми знаємо, якщо це якась відкрита поверхня, ми знаємо, що ми його не втратимо з поля зору, ми можемо вернутися, налаштувати дрон, спорядити дрон боєприпасом і відпрацювати самі. Ми можемо спостерігати за ним подальші дії і скоригувати наступний екіпаж. Якщо все буде успішно, ну, це на свій розгляд. Якщо ми бачимо, що можемо це вразити, ми це вражаємо. Ми споряджаємо Mavic, Mavic цепляє боєприпас, прилетить, відпрацює і повернеться. Якщо Mavic не впорався, то буде відпрацьовувати FPV. Єдина різниця, що Mavic повернеться, а FPV ні. Ну, на їх не шкода.
Які дрони ви використовуєте і чи є різниця між ними у завданнях, які вони виконують?
Так, є різниця між дронами. У нас є ударні дрони, у нас є розвідувальні на близьку дистанцію і на глибоку дистанцію. Переважно для розвідки використовуємо Mavic, Mavic 3T. Mavic оснащений нічною камерою. Ну, нам його вистачає на кілометрів 7 для розвідки. За 7 кілометрів я побачу рух людини або якоїсь техніки. Також маємо ударні дрони різних величин. 7 дюймів, 8, 10, ну і пішло-поїхало. Все впирається від розміру лопасті. Чим більша лопасть, тим більше він на собі може нести, тим далі, відповідно, він може летіти. Це така своєрідна інженерія. Ми наперед прогнозуємо результат, який ми хочемо. Якщо ми хочемо добрий бум, то ми повинні враховувати, що це не буде на велику відстань, бо буде більша вага боєприпаса на короткій дистанції. Mavic і FPV вони відрізняються тим, що цей стабілізований, це пульт, запустили двигуни, підняли в небо, він висить. Ми оснащені там екраном, ми просто спостерігаємо, можемо брати великий кадр, розвідка переднього краю, ми все бачимо. Якщо ж брати FPV, то там потрібна, ну, така вже унікальність, вже підбираємо пілота по критеріям, як він бачить цей дрон, що він відчуває, про що він думає, ну, бо це треба витонченість. Він цей простіший, цей керується моніторикою руху, а той потрібно вже відчувати, скільки додати оборотів. Ну, якщо брати ці більші пташки, то ці вже поцікавіше. Ну, починалося все з цих 7-дюймових дронів. Зараз вже прийшли на такі більші. Ще можна до цих додати наземні роботизовані комплекси. Там можна виконувати різні завдання від евакуації людей до того, що вцепити на його якийсь кулемет.
Позаду нас такий об'ємний дрон, можливо, він один з таких, про які ви говорите зараз.
Він може використовуватись в розвідувальних цілях або для враження якихось пріоритетних, ну, такі цілі з зірочкою, що не кожен день можемо виявити чи ідентифікувати, і на дальші дистанції. Зв'язок його стабільний за рахунок висоти, за рахунок батареї ми можемо якусь зону радіогоризонту обійти, там, де є певні перешкоди, ну і вразити на відстані.
Чи траплялися у вас випадки, коли дрони рятували життя?
Так, це було в 24-му році. Ми були на Запорізькому напрямку. Ми вели спостереження, була вечірня пора така. Наші позиції передавали, що чують рух, чують голоса, ну, російську мову чують, нам повідомляють, і ми зразу реагуємо. Ми можемо щось пропустити, ми хотілося, але ми не можемо це бачити. Ми провели дорозвідку, дорозвідка підтвердила, два піхотинця наближалися до наших позицій. Ми прийняли рішення відразу готувати дрон до скидання боєприпасів по ворогу. Повернули пташку, спорядили її, повернулися, вирішили, власне, відпрацювати.
Скид відбувся невдало, на жаль. Ворог почав підбиратися ще ближче до наших позицій. Ми побачили вибух, почули вибух, ми його бачимо зверху і можемо чути збоку, бо ми недалеко від наших. Той вибух нас порадував. Хлопці, які зайшли на позицію в цілях своєї безпеки, вирішили, ну, тако на вхід, щоб лишнє ніхто не зайшов, поставити клеймора. Там є один військовослужбовець, проходить з нами службу зараз. І він зробив спуск, і було два піхотинця ворожих, і вже їх не стало. Воно, якщо чесно, то трохи вражає, бо вони так ідуть ціленаправлено. У нас тако день, і ми, ну, маємо очікувати, що десь або по нашому сектору, або там лівіше, або правіше хтось буде рухатись. Зазвичай це там, ну, двойками ходять. Двойками ходять, двойками ми їх і вражаємо.
Ви спостерігаєте за російськими військовими, так? І, можливо, ви помітили якісь особливості, що вони роблять у таких критичних ситуаціях, коли вже їх помітили, так?
Так.
І тут постає вибір.
Після відпрацювання по ворогу в них чи в спорядженні, чи це базовому якомусь порядку, спостерігали неодноразово, як беруть укол, там, куди достають, колять себе, чи знеболюють, чи не знаю, що це за препарат, і в мірах можливого десь якось відтягуються, або стоять, ідуть, або якщо там від великої втрати крові просто повзуть, але вони рухаються. Друге заключення – це граната під бронезахист, і ми можемо спостерігати. Перший вибух – це відпрацювання нами, другий вибух – це відпрацювання по самому собі.
Пригадуєте свій перший бойовий виліт і перше завдання таке бойове.
Я пригадую, як я перший раз потрапив на позицію. Нас привезли, нас мала бути ротація з хлопцями. Я не розумів, наскільки це серйозно, наскільки це все-таки реалістично. Повинні були прибути на позицію, ті повинні були виїхати. Почали рухатись, ну і дуже ясно це пам'ятаю. Зліва від нас в полі лягав град, неодноразово, він там по пара десятків може бути запускатися. У нас була найжахливіша, ну як найжахливіша ніч, втрат взагалі не було, але 100, 103 рази лягав за ніч тако перед нами, за нами, 103 рази, 103 приходи града було. Ну і нас веде старший, я, товариш мій був. Він нас заводить, зліва град, десь чути, що бахкає міномет. Ну, я тоді ще ці звуки не розрізняв, зараз так вже більш-менш. Десь там вдалі чути ці стрілкові бої. Ну і ми так впевнено туди рухаємося, в ту сторону. От іде наш поводир і нам туди. Ну, ми прийшли. Перший виліт – це таке було ознайомлення з територією. Було дуже багато спаленого, спаленої техніки, це було поле і такі, ну, всім відоме слово посадка. Вивчав ці посадки. Ну, такі базові потреби пілота. Прив'язка до місцевості, розпізнавання, де ти, як ти, де наші, де сіра зона, де ворожа зона, звідки очікувати, що може бути і так далі. Ну і першого свого ворога я зустрів теж з неба. Іде такий худий, єлі сунувся. Перед цим хлопці працювали, замінували територію, замінували стежки.
І по тій стежці він йде, ловить першу міну. Ну, вона там не катастрофічна, але така, ну, завдання міни – це затрьохсотити, по одного прийде ще двох і в кількості будемо знищувати. І він трьохсотиться, і ладно, якби він розвертався і десь там пробував би якось тікати, а ні, він ціленаправленно рухається далі. Рухається далі, ловить другу міну, далі, ну, рухається далі. Ну, вже там не такий рух був, вже він так єлі ледь-ледь добирався до тієї посадки, там до ймовірного укриття, потім ловить третю міну, ну і все, вже більш не ліз. Ну і так хочеться, щоб всі не лізли сюди, на нашу державу, на нашу країну.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте на природі, і там часом є і тварини, коти, собаки, і рослини. Як ви з цим даєте раду?
Да. У нас була позиція, ми собі спланували маршрут вильоту, і такий вечірній час перед нами була така невелика полянка серед лісу, і кожен виліт нас зустрічали козулі. Така поляна, вроді би і вибухи, і світло, і спишки. Ну, вони не тікали. Якось одного разу у нас були технічні поламки, і ми з товаришем мусили вийти і поправити антенну. Побачили дві невідомі рослини. Я не буду вдаватись в подробиці, там був національний парк. Я ці рослини бачив вперше, то якось хотілося їх зберегти. Попри всю ту атмосферу, ми якось їх огородили. Хочу від себе ще додати за тварин, попри те, що це друг людини, там собака чи кіт. Як можуть зарадити, так можуть і нашкодити. Кіт приходить до людини, людина її кормить, той кіт не буде вічно, ну, на позиції чи ще щось. Він такий буде мандрувати, він тако десь походить, буде вертатися, і ми спостерігали на ворожій стороні. Ми знаходили кота, якщо ситуація дозволяла, ми могли хвилин 15-20 дивитися за котом. І той кіт йде в бліндаж до ворога, той, хто його кормить, ми вже знаємо, де вони, до розвідка, знаємо, скільки їх там, коли вони там міняються, і потім вже в подальшому відпрацьовуємо.
Коли навколо небезпека, що вам допомагає тримати бойовий дух?
Ну, я ж байка. Я починаю думати про хороше, я починаю планувати, що я буду їсти. Я хочу український борщ, я хочу вареники з сметаною, я хочу постригтися, я не думаю про погане. Був випадок, коли я був старшим групи, заводив людей. Ну, це насправді треба тримати таку планку, щоб не показати, що тобі страшно. Ну, ти вже такий трохи більш-менш битий воїн, а ті такі новобранці. А все переводили в гумор, в якийсь жарт.
Що вам допомагає, там, музику ви слухаєте чи немає такої можливості?
Як хто? У нас в якійсь мірі це як робочий процес. Якщо така контрольована обстановка, повністю готовий до роботи екіпаж, Один літає, один допомагає, інший, ну там буквально по годинах розбиваємо. Ми підходили до роботи з комфортом, ми навіть визначалися, скільки годин відпочивати. 8 годин працюєш, 8 годин відпочиваєш. Робили собі графік там.
Наскільки важлива командна робота у вашій справі?
Дуже важливо. Я думаю, як і скрізь, командна робота – це найголовніше, що є. Ті люди, які зараз зі мною в команді, то всі дуже важливі, мало кого замінити можна, бо на це потрібно готуватися. Оператор дрона, який розвідує, знаходить ціль. Це один екіпаж, другий екіпаж – це FPV, який могтиме відпрацьовувати по ньому. Задля забезпечення роботи цих двох позицій потрібен зв'язківець, щоб скомунікувати. Той самий зв'язківець попередить водія, щоб там щось довести, банально запланувати. От у нас іде використання дронів, іде використання боєприпасів, там банально вода, паливо і так далі. Ну, ці ресурси не безкінечні, і завдання водія – це здійснити доставку. У нас є вислів «наші очі в небі, ваша безпека на землі». І є 10 пунктів, на які ми скеровуємося. Це розвідка, оператор БпЛА, технік БпЛА, сапер БпЛА, водій Шумахер, зв'язківець, інструктор, який буде навчати, лідерство. За кожним стоїть 2-3 пункти, можемо розвиватися. У нас нема таких, що може замінити скрізь і все. У нас є в кожного свій діапазон роботи і своя відповідальність.
Що для вас означає слово «побратим»?
Побратим – це все. Якось це підтримка, це врівноваження, якісь, ну, ми не залізні, в якийсь момент я можу розгубитися, в якийсь момент потрібна буде моя підтримка. Це комплектуюче, так як дрон і пульт, так само я і, напевно, побратим. Знову ж таки, командна робота, один всього сам не зробить.
Ким ви були до війни?
Робив різні речі робив. Найбільше з того, що я робив, мені подобалось, це будувати сцени. Дуже припала мені ця робота, я і подорожував, побув всій країні. За рахунок роботи побував також в 19-му році в Маріуполі. Здалека вже відчували, що щось не так. У нас були перевірки, підходили наші українські воїни, підходили, перевіряли нас, ми були не місцеві.
Скажіть, будь ласка, що вас змінила війна?
Я думаю, насамперед погляди, цінності і так далі. Тако, якщо спостерігати, що відбувається в повсякденному житті, можна інколи навіть посміятися. Люди з таких банальних побутових проблем можуть робити таку трагедію. Люди не в те русло спрямовують енергію. Ми повинні об'єднуватись, ми повинні разом йти до спільної мети і вибити ворога з нашої землі.
Як ви сприймаєте підтримку цивільних і волонтерів?
Від себе, від свого підрозділу дуже хочу подякувати людям, які не стоять осторонь, які приділяють свою увагу, свій час, допомагають нам. Хтось це робить, хтось це робить. Ми паралельно робимо свою роботу і ми ж робимо все це задля спільної мети. Дякую за підтримку людей, дякую за підтримку волонтерів.
Що вам допомагає триматися? Рідні, побратими?
Так, я маю побратимів багато, оскільки вже такий значний час Проходжу військову службу, знайшов собі тут друзів, знайшов собі тут гарних колег. Насамперед маю свою родину, хочу подякувати батькам за підтримку.
Що для вас означає перемога?
Я думаю, насамперед це такий видих. Ми дочекаємося того часу, коли ми будемо далі незалежні, без присутності ворога, нечисті. Це буде новий виклик, це буде адаптація до цивільного життя, це буде нагода забути це, що зараз відбувається. Ну і водночас це відкриє нові можливості. Я зможу подорожувати, може в Крим заїду, може десь в Європу. Ну, в планах є. Є перспективи, і ми до цього йдемо.
Про що мрієте опісля перемоги?
Подорожі, хобі, чимось зайнятися таким, виділити на себе час.
Дякую вам за вашу відвертість, за вашу роботу, яка щодня рятує життя, і нехай кожен політ буде безпечним.
Дякую і з поверненням <laughs> трону.